Вітаю козерогів! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте березня. І так, козероги, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які у вас, можливо, будуть люди присутні. І витягнемо пораду для вас з іншої колоди. Так. Перша карта, понеділок. Верховна Жриця. Верховна Жриця – це в нас якась таємниця, яку ви можете взнати в цей день. Верховна Жриця нам говорить про те, що в нас сьогодні дуже хорошо працює інтуїція, можливо, якась ситуація, де нам потрібно зробити якийсь вибір, тому що це в нас двійка. Но більш ми говоримо за те, що е, навіть якщо нам і потрібно зробити якийсь вибір, в нас сьогодні дуже добре працює інтуїція, тому прислухайтеся до неї. Карта нам буде говорити про сни, звертайте на них увагу, можливо, вам присниться віщий сон. Ви можете звертатися сьогодні до таролога, до психолога, до займатися медитаціями, духовними практиками і так далі. Вівторок. Вежа. І щось може вівторок відбутися таке, як грім серед ясного неба. Да? Можливо, ви узнаєте все ж таки якусь новину, яка може от вас отак шокувати чуть-чуть. Да? По вежі ми можемо взнати якусь новину, яка, яка, в принципі, може і нас не стосуватися, але вона буде для нас як ото шоком. Але по вежі все те, що ми взнаємо, все те, що руйнується, все те, що відбувається, воно повинно відбутися і повинно е, зруйнуватися, воно себе віджило. Тому вівторок е, може бути якась ситуація з поломкою якоїсь побутової техніки, з поломкою е, автомобіля, ну от якісь такі нюанси, які от е, можуть вивести вас з рівноваги, але знову ж таки вони відбуваються для того, щоб ви рухалися далі, щоб ви змінювали своє життя. Е, Якщо ми беремо елементарно з побутової техніки, наприклад, ви його вже там ту штекер мотали ізолентою сто років, його давно треба вже поміняти. Тому от вівторок відбувається отак, що, що мусите от купити нове, тому що вже все. Середа. П'ятірка мечів. Карта конфліктної якоїсь ситуації. Тоді ми можемо говорити, що це може стосуватися, наприклад, роботи, що вівторок, що середа. Да? Відбувається якась така ситуація, яка вас, так м'яко кажучи, напрягає, і в середу от ви можете вступити в якусь конфронтацію.
Можливо, вас люди можуть спровокувати на отаку якусь ситуацію. Можливо, це ви будете робити. І по цій карті от завжди кажу, не бажано це все робити, тому що переможця тут немає, кожен залишиться при своїй думці, але осадок після неї залишиться, тому майте це на увазі. Четвер. Карта мага. І в четвер ви вирішуєте, що все ж таки я візьму і свою долю в свої руки, я все можу, я все вмію, я маю досвід, я маю знання, у мене є навики, за мною йдуть люди, все у мене виходить, і в четвер буде отака енергія вирішувати всі свої питання. Маг уміє, в нього є всі для цього навики, він може вирішити все, якщо він цього хоче, якщо він за це візьметься, в нього все вийде. П'ятниця. Карта відлюдника буде говорити нам про те, що ми хочемо побути наодинці, що ми хочемо поглибитися в свої якісь думки. Тобто, бачите, оці дві, це, дві карти будуть говорити про те, що в когось однозначно буде якась ситуація в житті, в якій от людина буде варитися. Щось буде відбуватися таке, що от тут вроді взявся, а тут вже хочу побути один, обдумати, на правильному я шляху, не на правильному, правильно я поступив, неправильно поступив, а може треба було так, а може треба було так. Тобто відлюдник, він глибиться в свою душу і хоче знайти там відповіді на свої запитання. В п'ятницю, можливо, у вас така енергія, от ви будете от заглиблюватися в себе. Що це буде говорити нам про діву знака зодіака? Можливо, у вас буде з нею якась комунікація. Субота. Сім пентаклів говорить про те, що людина очікує якогось результата. Карта називається «Нездійснений успіх», але це нам говорить про те, що ми чекаємо якогось результата. Ми проробили певну роботу і ми от дивимось, коли ці пентаклі наші вже дозріють, щоб ми їх могли взяти. І в суботу от буде такий стан, що ви будете думати, е- оцінювати всі свої можливості, прораховувати всі свої кроки, чи було пророблено все, чи не пророблено. Тобто, знову ж якесь таке самокопання всередині, якісь такі емоції, коли людина починає в собі сумніватися. Неділя. І е, неділя в нас принцеса жезлів, це в нас паж жезлів, говорить про те, що ви налаштовані все ж таки діяти. Погорівали, по, по, е, пострадали два дня, і в неділю ви вирішуєте все ж таки братися за якесь питання, діяти, вирішувати його, не сидіти на місці. Тобто паж жезлів, він молодий такий енергійний чоловік, який от не боїться. Він береться, він знає, що в нього все вийде, і він починає діяти.
Давайте подивимось пораду для вас. Дайте мені пораду для козирогів на тиждень. Шість жезлів. Ви переможець. Не засмучуйтесь, не, не, не аналізуйте і не копайтеся в собі. Взагалі, шість жезлів нам говорить про те, що все у вас вийде, все у вас вийде. Візьміть всю свою енергію, всю свою харизму, всі свої от якісь е, сили, амбіції, проявіть себе як маг і вперед до своєї цілі. Да, в нас бувають якісь такі дні, коли от на нас діють всі планети, всі люди і так далі, але карта вам каже, ні, бери от в руки все і в тебе все вийде. І так, козироги, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!